Привіт! Бажаю усім гарного, позитивного, мирного дня! І сьогодні я хочу запропонувати, щоб ви зі мною приготували курочку. Неймовірне філе куряче, а з моцарелою буде дуже смачно, дуже швидко і презентабельно. Отже, що нам необхідно для цієї страви? Для цієї страви нам потрібно куряче філе, яке у нас є, моцарела, грудинка, сіль, перчик. От і все. Приступаємо до нашої роботи. От таке філе в мене є. Зараз ми його трішечки зачистимо. Зачищаємо від плівки. Так, оце все ми відкидаємо в бік, нам воно не потрібне. Зачищаємо гарненько. Є. Тепер інше філе. Плівки забираємо, вирізаємо. Є. І тут зачищаємо. Отже, ми отримуємо такі гарні дві філешечки. Що нам треба зробити далі? Нам треба нафарширувати моцарелою. Що для цього ми робимо? Я беру отакий ножик і прорізаю, подивіться, будь ласочка, де грубий край у нас. Я прорізаю до самого низу. Отак. Іду, іду, іду до самого низу. Бачите? Отак. І трошечки навіть отак прокручую. Можна трішечки прорізати більше вбік. У мене моцарелка, бачите, яка брусочками йде. Тому я можу більше зробити ширші карманчики, такі кишеньки ми робимо такі, щоб ми туди могли поставити нашу моцарелу. Так, тут точно так же ми зробимо. Прорізаємо. Отак, бачите? Прорізали. Для того, щоб у нас всередині був сіль, перчик, ми повинні посолити, поперчити. Щоб було легше це все робити, я покажу, як ми це робимо. Беремо сіль, посипаємо на досточку.
Після чого поверх перчику даємо. Добре, не шкодуємо. Так, ретельненько, ретельненько, ретельненько посипали перчиком. І тепер нашу моцарелку, брусочечки, я вмокую. І отримуємо таку з спеціями моцарелу. Так, є три, чотири зроблю. Отже, є. Тепер ми начиняємо наші філе. Запхаємо добре. Пальчиками не боїмося, пхаємо. Якщо не дуже йде, значить треба трішечки більше розрізати. Так, є. Є. Нашу кишеньку ми запхнули. І в мене тут вийшов один. Отак ми можемо відрізати, і буде дуже гарнесенько. Але йдемо далі. В інший я більш розкриваю повністю по філе зробила отак кишеньку, бачите? І тепер закладаємо одразу два шматочка. Є. Все. І отакий у нас гарний шматок вийшов. Щоб тут ми не відрізали, теж прорізуємо більш кишеньку, прорізали і закладаємо нашу моцарелку. Є. І виходять отакі дві грудиночки гарні. Після чого поверх нам треба посолити і поперчити. Так, перчик. Перчимо. Так, переверну трошечки. Бачите, тут видно моцарелу, нічого страшного, я все розкажу і покажу, що треба далі буде робити. Так, добре. Перчик є, сіль.
Посолили. І все. Грудинка у нас отака є. Ми тепер візьмемо і замотаємо наші, нашу філе з моцарелкою. Беремо так шматочок і так поверх замотуємо. Замотали. Отак гарнесенько є. Бачите, яка краса, яка краса. Неймовірно. Так. Так. Замотали. Замотали. Як ви помітили, я не дала зовсім ніяких сюди спецій. Але ми зараз з вами додамо їх обов'язково. Отже, наші рулетики, можна сказати, що готові, але ми можемо так одразу викладати на противень і класти запікати. Але я хочу все ж таки, щоб ми їх тут зафіксували. Перед тим, як будемо фіксувати, ми ще покладемо туди спецію дуже круту, яка в мене є. І так, в мене є спеції різні. І тому мені дуже хочеться до курки. Бачите, в мене є розмарин. Но розмарин він трошечки важкуватий. Тому мені хочеться сюди покласти тим'ян. В мене він є. Я його зберігаю в коробочки, так як всі свої травки. Отже, беремо гілочку, дві гілочки. В мене тут є одна гілочка така гарнесенька, більш пишна, а тут не дуже, тому ми докладемо ще одну гілочку. І що я роблю? Я от сюди закладаю прямо так гілочкою і будемо фіксувати зубочистками. Зубочистками ми зафіксуємо нашу грудинку, як будто ми ш'ємо. Можемо зробити прямо в м'яско. Раз, запхнули.
Отак в м'яско. Так. Тут у нас все гарненько, знову ж таки зафіксували. Отак є. І так, рулети ми складаємо на противень, який попередньо ми закриваємо або пергаментом, або силиконовою ковриком силиконовим. І відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Отже, поки буде запікатися наша грудинка куряча, ми зараз з вами ще зробимо щось неймовірно смачне до цієї страви. Я зараз розкажу, що. Отже, поки у нас грудинка куряча запікається в духовці, ми з вами зробимо кюлі. Кюлі з журавлини неймовірно смачний, а якраз підходить до нашого м'яска. Що нам необхідно? Нам необхідно, звичайно, журавлина. Вона в мене була свіже заморожена. Ми беремо і зараз її переб'ємо до однорідної консистенції. Одразу вмикаю пательню, нехай нагрівається, а ми будемо перебивати нашу журавлину. Запах дуже приємний, свіжий пішов, як будто ми тільки що зірвали. Є, все. Так. Отже, збили. Тепер, що ми робимо? У нашу пательню ми закладаємо вершкове масло. Так, пательня ще не нагрілася. Зараз от якраз, якраз починає грітися. Закладаємо туди нашу журавлину. Є. Усі пропорції пам'ятаємо під відео, дивимось і по ним готуємо. Так, заклали ми з вами.
От, масло вже гарнесенько топиться. Одразу закладаємо сіль, цукор, сіль, цукор. І ще в нас буде один інгредієнт. Дуже важливий. Так. Перемішуємо. І журавлина вже починає томитися. Ще я туди закладу нашого тім'янчика, тільки листочки. Отак. Збираю туди і листочечки відкидую. Запах пішов неймовірний. Тим'ян – це щось. Так, перемішали. Є. Кюлі робиться дуже-дуже швидко. Отже, проварилося хвилиночку. Хвилинку проварюється і вже можна сказати, що готово. Так. Зараз ми закладаємо коньяк. Виливаємо коньячок, перемішуємо, даємо менший вогонь. Не хвилюйтеся, що буде алкоголь сильно. Ми тільки влили алкоголь, одразу пари всі вийшли і алкоголю не буде відчутно. Тільки буде неймовірний смак. Смак буде просто супер. Так. Дивимось, якщо у вас журавлина, як у мене, вона не була сильно заморожена, тому що я її вже витягнула завчасно, і в неї немає багато води. І дивимось, якщо нам за густе, ми закладемо трішечки водички. Водичка у мене, до речі, кип'ячена, я заливаю і розмішую.
Проваримо ще хвилинку і кюлі готовий. Так, я зараз куштую. Я ще не заклала туди перчик. Зараз, поки проварюється, ми закладаємо перець, перемішали, вимикаю і куштую. Супер! Просто неймовірний смак. Отже, кюлі в нас готовий. Але тут є, я відчуваю, зернятка, а мені хочеться більш однорідної консистенції. Що ми тоді робимо? Ми беремо і перетираємо через сито. І все. Так. Зараз ми перетремо через сито, і в нас буде однорідна консистенція. У мене маленьке ситочко, ви можете велике взяти. І протираємо. Хто полюбляє з шкірочкою, з кісточкою, ви можете не протирати. Мені хочеться тільки однорідна консистенція, щоб не було зайвих ніяких кісточок, ніякої шкірочки і навіть травички, щоб не було, тільки аромат і смак. Є. Отже, кюлі у нас готовий. Чекаємо нашу грудинку і будемо робити презентацію. Отже, куряча грудинка готова. Зараз ми будемо робити презентацію. Достаємо ох, нашу красу. І зараз я буду нарізати. Трошки сир у нас вийшов за береги, але тут нічого страшного немає, тому що сира ми багатенько поклали. От така гарнесенька у нас вийшла грудка. Неймовірна. Зараз у нас там шпажечки є, я їх видалю. А, гаряче, гаряче, пам'ятаємо. Так.
Якщо я не знайду усі, при нарізці я їх знайду. І нашу травичку забираю. Є. І так ми можемо презентувати запах грудинки. Свиної грудинки дуже запах іде смачний. А, неймовірно, неймовірно смачно. Боже, яка краса всередині. Саме основне не пересушити грудинку. А, ні курячу, <laughs> ні свину. Якщо ви пересушите, буде суха і несмачна. Отже, отже, тут у нас зубочисточка вийшла. І так, <clears throat> є. І робимо тепер подачу. Сирчик пахне. Сирчик там рідесенький, класний сир, неймовірно. А, так, так, дуже круто. Тепер ми подаємо кюлі, кюлі журавлини. Так, так. Забираємо все з столу, забираємо, робимо презентацію. І зараз ми покладемо нашу руколу міні, міні, вона дуже гарнесенька. І ми отак посипемо.
Посипемо поверх м'яска на тарілочку. Зріжемо і отак посипемо. До речі, наша страва готова. Ми її презентували, і тепер треба швиденько, швиденько її скуштувати. Скуштуйте, будь ласка, з кюлі журавлини. Неймовірний буде смак. Отже, всім дякую, всіх люблю, всім бажаю гарного дня, позитивного, мирного дня. А, чекаю вас у себе на каналі. Я вас всіх обожнюю. Підписуйтесь, я вас читаю, я вас бачу. Дякую вам за те, що ви є у мене. Усім па-па і смачного!